Велосипедна прогулянка. Потім скину, скільки проїхали кілометрів. О, жаби квакаю. Невеличкий підстоп. дев'ять кілометрів від Мукачева. Такі, така церквушка красива. Хто знає, в якій це стороні. тринадцять кілометрів. І ще трішки, і ми доїдемо до мети. Пташки співають, природа розцвітає. Клас. Співають, природа оживає, людей баранчики пасуться. Прибули ми на конечну точку. Всі це місце знають, хто в Мукачеві був і тут по-любому відпочивали. Хто може сказати, що це за місце? п'ятнадцять кілометрів від Мукачева. Чекаю ваших коментарів. Чуєте шум? А що я вам зараз покажу? І бачите, яка класна річка. Річка Візниця називається. Мукачівський район, Закарпатська область. А звук який, шум водички. Бомба, я, блін, кайфую. Фінішня пряма тридцять кілометрів. Ху-ху! Ноги болять мало, но то діло поправиме.